Кладете три пальці.
Right? And then you're gonna use your non-dominant hand to find the bone edges, and you're gonna pinch the bone.
І фіксуєте неробочою рукою краї кістки.
Фахівці екстреної медичної допомоги області вдосконалюють свої навички роботи з критичними пацієнтами. Тренінг проводять американські волонтери благодійної організації MedGlobal. Після тижня теоретичних занять працівник екстренки Тарас Бричка під контролем інструкторки практикується на манекені.
Навчили надавати якісну серцево-легеневу реанімацію, допомагати людям і як і дорослого, і так і малого віку.
Волонтер MedGlobal Девід Еліот розповідає, що фокусується на вдосконаленні базових навичок допомоги, непрямому масажі серця, штучному диханні, використанні дефібрилятора.
I think the first part is to meet
Перша наша мета – це познайомити українців зі стандартами надання екстреної медичної допомоги Американської серцево-судинної асоціації. Друга частина – це показати співпрацю і взаємодію між різними ланками медичної служби, такими як екстрена медична допомога і відділення невідкладної допомоги.
Директор обласного центру екстреної меддопомоги та медицини катастроф Андрій Бортнік каже, що для участі у тренінгах відбирали медиків з усіх структурних підрозділів екстренки.
Кількість учасників курсів, ну, є обмежена, а в нас є понад тисячу працівників виїзних бригад. Ми відібрали таких мотивованих працівників, десь вже з відповідною базою, для того, щоб вони могли далі професійно рости і, відповідно, своїми знаннями, це вони на цьому не зупиняються, ці курсанти, вони свої знання будуть ділитися своїми колегами безпосередньо на структурних підрозділах.
Фельдшерка виїзної бригади Вікторія Євчук вже пройшла один з двох днів практичного блоку навчання.
Насправді дуже сподобалось власне відпрацювання практичних навичок з американськими колегами, бо все насправді досить реалістично. Ми дійсно відпрацьовували і постановку кісткового досвіду, і випробовували, як насправді проходить та голка. Це дуже корисно і це допомагає в роботі в реальному житті. Коли ти вже спробував, ти вже більш впевнено себе почуваєш і, відповідно, на роботі якась ситуація критична і так далі, якийсь виклик, ти вже будеш пам'ятати, в тебе буде механічна пам'ять, ти згадуєш все.
У тренінгу беруть участь дев'яносто медпрацівників, сімдесят п'ять фахівців екстренки і п'ятнадцять обласної лікарні. Він триватиме до чотирнадцятого вересня. Девід Еліот каже, наприкінці медики отримують сертифікати MedGlobal та Американської кардіологічної асоціації. Анастасія Грунтківська, Микола Мельничук, Суспільне новини, Рівне.